Що, два слова я не можу зв'язати? У мене телетріумф.
Караван лає, собака йде.
Тищенко знову облажався.
Я Микола Тищенко. Я прийшов допомагати народу. Я прийшов допомагати звичайним українцям і робити все те, як було в моєму бізнесі.
Які нові моторошні деталі з'явилися щодо смертельної ДТП у Дніпрі? Яке відео опублікував хлопець підозрюваний та як просувається справа?
Я думав, на війні сложніше. А тут ще більше болю.
Це наша квіточка. Це моє сонечко, моя конопушечка маленька.
У цьому випуску ми розкажемо про найгучніші судові засідання 2024 року. Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо топ судових справ далі.
Прислала пісюльку і, відповідно, жаба. Ви що, аб'юзер?
Звичайно, розпочати рейтинг хочеться зі скандального нардепа Миколи Тищенка, який так хотів, щоб йому віддали його гроші, бо бідненькому немає за що жити. Та насправді все далеко не так.
Залиште мені мої гроші. Мені немає за що бути жити.
Підозру нардеп отримав влітку цього року після того, як в Дніпрі стався конфлікт між екс-військовим Дмитром Павловим, який гуляв із дружиною та новонародженою дитиною, і групою осіб у військовій формі, а саме людьми Тищенка, які жорстоко скрутили його. Тищенко пояснив свою присутність тим, що він перевіряв інформацію про ботоферми та шахрайські кол-центри. Він стверджував, що зупинив діяльність 4 ботоферм і 300 працівників. За його словами, Дмитро Павлов, якого він назвав начальником безпеки ботоферми, чинив опір і спровокував поліцейських, через що був затриманий. У спецпідрозділі «Кракен», де раніше служив Павлов, підтвердили його військове минуле та закликали до справедливого розслідування. Тищенко ж заперечив, що мав охоронці, хоча у конфлікті брали участь сторонні особи.
Ви такі? Ви ж до мене звернулися.
Я не знаю, хто ви такі. Я покажусь, я не з'являвся. Я не знаю, хто ви такі.
Микола Тищенко отримав підозру від ДБР наступного дня після інциденту. Під час обшуків у його помешканні знайшли кілька тисяч доларів та євро, розкішний годинник вартістю близько 50 тисяч доларів і дещо незвичну деталь – гроші, які зберігалися у рожевій коробці. Крім цього, депутат намагався розбити телефон у присутності правоохоронців, ймовірно, для знищення доказів.
Я продовжую здійснювати дану процесуальну дію, а саме.
Я попереджаю вас, якщо ви якісь дії зробите інші, я вас затримаю.
Я не відмовляюсь.
Перший суд з розгляду запобіжного заходу відбувся того ж дня. У суді Тищенко заявив, що він не піонер у цій справі, оскільки нібито став першою особою в історії України, до якої застосовуються такі методи розслідування. Суд також обрав для нього цілодобовий домашній арешт із носінням електронного браслета.
Будь ласка, а звідки інформація, що розбитий телефон? А звідки? Звідки?
Станом на листопад 2024 року суд продовжив запобіжний захід і домашній арешт в межах досудового розслідування. Тим часом Тищенко потрапляє у нові скандали. Інколи він був помічений на вулицях, попри заборону виходити із дому. Ну а далі про судову справу, яку тримають на контролі мільйони українців. Суд над В'ячеславом Зінченко, підозрюваним у вбивстві Фаріон.
Люка остання. Ти будеш горіти в пеклі. Дохнеш в тюрмі. Ми зробимо все. Дивись, дивись. Ти проковтнув язик? Чи тебе навіть його нема? Та ти що?
Нагадаю, що увечері 19 липня у Львові невідомий вистрілив у Ірину Фаріон. Невдовзі вона померла у лікарні. 25 липня ймовірно підозрюваного затримали у Дніпрі. Галицький райсуд Львова 26 липня обрав запобіжний захід 18-річному жителю Дніпра В'ячеславу Зінченка, якого підозрюють в убивстві Ірини Фаріон, у вигляді 2 місяців під вартою без права внесення застави.
Ти розумієш, що ти зробив? Але в твоїй тупій голові це ніколи не вкладеться. Бо ти не маєш серця, ти не маєш душі.
Дочка загиблої, сторона захисту потерпілих вимагають перекваліфікації обвинувачення, а саме замінити частини першої статті про умисне вбивство на другу, яка передбачає можливість довічного ув'язнення.
Коли ми без неї, але боремось за те, щоб справу про її вбивство довести і посадити усіх, хто причетний до цього.
Тиждень тому суд розглянув апеляцію щодо запобіжного заходу Зінченко і залишив чинним рішення попереднього суду перебування під вартою без права внесення на заставу до 12 січня 2025 року. Адвокати підозрюваного у вбивстві Фаріон попросили суд змінити йому запобіжний захід на цілодобовий домашній арешт із носінням електронного браслета. Аргументували вони це відсутністю будь-якого прямого доказу проти Зінченка, але прокурори так не вважали. Заслухавши сторони обвинувачення та захисту, суд все-таки вирішив залишити Зінченка в СІЗО.
Якого продовжено підозрюваному Зінченку В'ячеславу Федоровичу строк тримання під вартою залишити без змін, апеляційну скаргу захисника Соломіна його інтерес без задоволення. Ухвала апеляційного суду набирає законної сили.
Якщо ж говорити про судові засідання року, то точно треба відмітити Лієва та Коломойського. І навіть більше не те, як просувається справа, а те, хто брав їх на поруки. Адже в список потрапили вже скандальна журналістка Наталія Мосейчук, її колега Алла Мазур та навіть Олександр Педан.
Давайте будемо доброчесними. Давайте перестанемо давати хабарі, шоколадки, цукерочки і рішати свої справи. Слава Україні!
На судовому засіданні у справі Ігоря Коломойського щодо зміни запобіжного заходу, яке відбувалося в Шевченківському районному суді Києва, підозрюваного залишили під вартою. Проте на поруки його намагалися взяти відомі люди, зокрема телеведуча Алла Мазур, Наталія Мосейчук та Юрій Горбунов.
Я серед тих людей, які готові взяти Ігоря Валерійовича на поруки з тим, щоб він брав участь у судовому засіданні, перебуваючи вдома.
Прозвучать прізвище і Ігоря Коломойського на поруки, якого я брала вчора.
Задачу виконано, перевиконано і з чистою совістю повертаємось додому.
Адвокати Коломойського також заявляли про його погіршення стану здоров'я через хронічні захворювання. Вони просили провести його під домашній арешт до будинку у Дніпропетровській області, але суд залишив чинною заставою.
Маю честь більше 20 років бути членом великої сім'ї путінців. Багато років знаю особисто Ігоря Валерійовича. Я мав честь бути знайомим з уже, на жаль, покійною мамою Ігоря Валерійовича. І знаю його відношення до родини. Я знаю дружину, я знаю сестру, я знаю дітей. Я знаю його відношення до такого важливого поняття, як цінність сім'ї.
Коломойський підозрюється у заволодінні понад 9 мільярдами гривень коштів Приватбанку та в інших кримінальних злочинах, зокрема привласненні 5,8 мільярда гривень через створення злочинного угруповання. Слідство триває, прокурори наголошують на ризиках втечі чи впливу на хід розслідування у разі зміни запобіжного заходу.
Нагадаю, екс-керівника Приватбанку, бізнесмена Ігоря Коломойського підозрюють у шахрайстві та легалізації майна, одержаного злочинним шляхом.
Прозвучать прізвище і Ігоря Коломойського на поруки, якого я брала вчора в суді. Пролунає прізвище Петра Олексійовича Порошенка, в якого сьогодні день народження. Петро Олексійовичу, з днем народження вас! Всіх благ, много літа.
Судове засідання щодо Олександра Лієва, якого підозрюють у розкраданні майже 1,5 мільярдів гривень, також стало резонансним через присутність публічних осіб, зокрема і шоумена Олександра Педана. Лієва звинувачують у причетності до схеми, пов'язаної із закупівлею артилерійських снарядів у 2022 році. Згідно з матеріалами справи, гроші були перераховані компанії «Львівський арсенал», але постачання не відбулося. Прокуратура вимагала арешту Лієва із можливістю застави у 268 мільйонів гривень.
Але суд відмовив у цьому клопотанні. На засіданні Педан разом із представниками РНБО Андрієм Демартіно виступили із ініціативою взяти Лієва на поруки. Дуже рішуче, адже справа стосується значної суми коштів, які могли бути спрямовані на потреби ЗСУ.
Я знаю, що він точно їздив за кордон особисто по відрядженням і завжди повертався. Це свідчить про те, що в нього точно немає намірів десь переховуватися, говорять люди. Мені дуже імпонує його діяльність останнім часом, тому що він займається гуманітарним розмінуванням України. Мене це питання теж дуже бентежить.
Митрополит Павло Лебідь, відомий як Паша Мерседес, також потрапляє у наш рейтинг. Він перебуває під судовим розглядом за серйозним звинуваченням порушення рівноправності громадян та виправдовування збройної агресії РФ проти України. Обвинувачення стосується його публічних заяв і дій, які трактуються як спрямовані на підтримку агресії Росії та розпалювання релігійної ворожнечі.
Я ні на кого не обіжаюся, тільки передаю прокурора слідчого в руки Божі, хай Господь їм воздасть сьогоднішнього дня, щоб сатана помучив їхні душі і тіла.
Ще у квітні 2024 року СБУ офіційно оголосило Лебедю підозру. Його взяли під домашній арешт у розкішному особняку під Києвом, а згодом звільнили з-під заставу в розмірі понад 33 мільйони гривень. Під час обшуків його будинку виявили пропагандистські матеріали, які виправдовували агресію РФ. А в особняку митрополита виявили значні суми коштів, коштовності і матеріали, що підтверджують зв'язок з УПЦ МП.
Їхати туди до вас додому приглашаєте?
Ну, запросто, обов'язково треба, щоб я зараз причащуся і вернуся, щоб підписати протоколи. Мені дали домашній арешт.
Процес затягується, адже адвокати митрополита неодноразово переносили засідання через хвороби чи інші причини. Наприклад, чергове засідання, призначене на вересень 2024 року, було відкладене через відсутність його захисників, та й сам митрополит влаштовував вистави у суді.
Не Паша Мерседес, я вже Тесла, бо я вже все вже, дякуючи вам, поміняв. Нате, оце права її. Бачите, да? Подивіться це. Я ж не підзираюся постійно сижу.
Наразі справу Паші Мерседеса називають тестом на справедливість правосуддя в умовах війни. Попри значний суспільний тиск, захист митрополита намагається максимально затягнути процес.
Тільки правду говорю, вам саме більше.
Ну а наостанок про не менш резонансну справу, яка тільки набирає обертів. Страшне ДТП у Дніпрі, що забрало життя 10-річної дівчинки.
Короче, на детском комбинате просто жесть. Сбили 4 человека, 3 насмерть, одна маленькая девочка. Мужчину забрали в больницу. Но я думаю, там тоже не все хорошо.
1 грудня на набережній Заводській БМВ в'їхав у Форд. 10-річна дівчинка загинула на місці. Двох дітей та двох дорослих доставили до лікарні. У поліції того ж дня заявили, що автівкою керував 19-річний Віталій, а на пасажирському сидінні був 17-річний Арсеній. Віталію повідомили про підозру у скоєнні смертельної ДТП, а Арсенію в ненаданні першої допомоги. Водію обрали запобіжний захід у вигляді 60 діб тримання під вартою. Пасажиру ж обрали запобіжний захід у вигляді 60 діб цілодобового домашнього арешту.
Арсеній наразі ніде не працює і вже не студент, бо відрахований. За словами прокурорів, молодик тричі притягувався до адміністративної відповідальності. На суді провину не визнає.
Я в цілому розумію, чому я винний, так як я теж в аварії я постраждалим.
Інший молодик Валерій у залі суду ховається за капюшоном кофти. Він небагатослівний. На усі запитання судді воліє відповідати ось так.
А ви, відповідно до статті 63 Конституції, відмовляєтесь, да, від показів? Так. Я можу запитати, чи були ви за кермом, чи ні? 63.
Та на цьому історія не завершилася, адже днями на тікток-сторінці хлопця з'явилося відео того, як він їде за кермом. Його супроводжував текст, в якому неповнолітній погрожував своїм батьком. Проте правоохоронці швидко спростували інформацію про те, що Арсеній їздить містом. Підозрюваному заборонено виходити з житла, і поліція контролює дотримання цього заходу. При цьому користуватися інтернетом він може. Але сам юнак розмістив відео з вибаченнями. За його словами, ролик з погрозами виклала його подруга, в якої був доступ до його аккаунту. Також він сказав, що відео було знято у цьому році, але дуже давно.
Я Бессонов Арсений Олегович, 2.02.2007 года рождения. Приношу свои извинения за видео, которое выложила моя подруга. У подруги был доступ к аккаунту, так как мы раньше с ней вели вместе этот аккаунт. Само видео было снято в этом году, но очень давно, я не помню конкретно когда. Еще раз извиняюсь, что так вышло. И также кого задел. Также я нахожусь на домашнем аресте дома, и если бы я бы даже захотел это сделать, у меня бы просто не вышло.
Хочемо, щоб було чесність, була і вибрали, не вибирали там кого підряд там, или того чи того, а знайшли того винуватця, який от на даний там час от перебував за кермом.
Справа ще триває, а ми обов'язково будемо слідкувати за деталями. Тож не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок і, звичайно, залишайте свої думки в коментарях.